Що буде з експортом зерна, зерновим коридором, транзитом і як наслідок ціною на наш з вами товар? Про це дізнаєтесь у цьому відео. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник GROWEX AGRO DIGITAL HOLDING, бренду, який допомагає годувати світ за допомогою контенту, який ви зараз дивитесь, і за допомогою своїх продуктів, які вирішують проблеми фермерів. Посилання на ці всі продукти знайдете під цим відео. Ну а зараз ви дивитесь агрономові новини. Новини справжні, думки суб'єктивні. Сьогодні хочу розкрити тему експорту. В якому плані? Мені зараз дуже часто до мене приходять, питають, а що ж буде, а що ж буде, що ж буде? І я всім розказую про планову ревальвацію і ту ревальвацію, яку ви побачили трошки більше місяця назад. І я кажу, що державі просто невигодно, щоб ми з вами експортували достатньо зерна. Якби це, вибачте, смішно не звучало, я тут не хочу там ніяку зрадоньку розводити, але державі реально було невигодно, щоб ми з вами нормально експортували велику кількість зерна, та, яка в нас лежить. Ну, от, чого? Тому що це валютний баланс, торговий баланс. Про що йде мова? Нам з вами в країну приходить багато на міжнародної допомоги у вигляді валюти. Да? І її треба продавати на внутрішньому ринку, щоб приходила достатня кількість гривні, як мінімум, самій державі. Ну, наприклад, видати зарплати всім військовим за один місяць. Уявляєте, скільки треба продати валюти, да? Або видати там пенсії. Ну, вибачте, там валюта приходить не на зарплати військовим, да? Вона приходить якраз там на пенсії на інших бюджетників. От, там всіх, хто отримує зарплату з бюджету, там, вчителі, медики і так далі. От. І уявіть, скільки це треба продати валюти для того, щоб заплатити гривневу зарплату. І ця ж валюта продається не якимось там, ну, аморфним підприємцям, да, чи комусь там в якийсь резерв. Ні, ця валюта виходить на ринок і починає продаватися. Так от, державі невигодно, щоб йшла ревальвація, да, для того, щоб укріплялася гривня. Чого? Тому що вони будуть продавати більше валюти, щоб отримати стільки самого гривні, щоб заплатити ті ж самі зарплати. От. І відповідно, є два основних великих потоки валюти в нашій з вами державі. Перший – це міжнародна допомога, яка приходить, за що ми дуже сильно дякуємо. От, це дуже круто. От, і з іншої сторони, це наш з вами експорт кукурузи, пшениці, соняшникової олії. Зараз вже навіть соняшник почали експортувати недавлений, я вважаю, це погано. От, краще експортувати олію. От, і звідси приходила основна частина валюти. І у нас весь час, поки була війна, існував чорний експорт. Як це виглядає? Тупо загрузили за кеш корабель, дали хабар митникам, корабель ушов, і все. Да, і ніхто ніяких податків, нічого не бачив. Зараз, трошки більше місяця, Десь в березні цю штуку прикрутили і зробили яким чином? Що якщо ти загрузив корабель і хочеш отримати митну декларацію, щоб корабель пішов, ти маєш наперед зареєструвати ПДВ на увесь корабель. І таким чином, ну, стало просто невигідно, да, чорну, да, возити на експорт за кеш. Відповідно, весь експорт став біленький, гарненький. І як тільки експорт став біленький, гарненький, сразу же пропала різниця кеша, да, тобто попит на кеш, попит і пропозиція кеша зменшилась, ну, типу, просто кеш перестав бути потрібен. От. І таким чином, плюс красиві експортери почали продавати валюту всередині, ну, ті, хто офіційно експортує зерно, там, пшениці, ячменя, кукурузи. І вони почали продавати також валюту на внутрішньому ринку. Тобто до того продавав тільки Нацбанк, да, чи там Мінфін, для того, щоб видавати зарплати бюджетникам, да, для того, щоб була гривня в державі. Да, тобто приходить валюта, вони її продають і видають за цю гривню зарплати. А тут прийшли, вернулись, точніше, всі нормальні експортери, да, і почали продавати красиву чисту виручку так само на цей самий ринок, цим самим покупцям валюти. Ну, покупці валюти – це, як правило, ті, хто щось завозив в Україну, там, солярку, добрива, там, всякі товари, які ви купуєте в супермаркетах. Ну, в общем, за імпорт ми платимо валютою. От, і ці ж покупці, рівно ті самі, да, тобто українці не почали більше купувати імпортних товарів, да, а валюти, пропозиції валюти на внутрішньому ринку стало більше. І ми з вами бачили, як долар із там 40-41 гривні впав до 39, потім до 38,50, потім до 38, і зараз ми вже з вами бачимо 37,50. Да? І ну, управління нашої держави такі дивляться, вау, щось типу ревальвація почалась не по плану, а по плану вона взагалі мала бути в липні. Да? Тобто макроекономісти вирахували, що в липні має вирівнятися наш торговий баланс, да, і буде багато валюти в державі, вона почне давити на курс, да, і знову є ризик ревальвації. Щоб не було ризику ревальвації, треба просто роздати нормальні кредити бізнесу. Да. Да, це буде розганяти інфляцію, от, але таким самим чином це не буде створювати ревальвацію. Тобто гривня не буде укріплюватись, да, і всім вроді як буде нормально. Чого? Бо якщо гривня укріплюється, то експортери, ми з вами втрачаємо. Чого? Бо ми ж все одно продаємо за валюту, ми отримаємо менше гривні, за яку нам треба платити податки, зарплати, там, оренду і так далі. От, відповідно, держава хотіла якось тримати цей баланс, але це мало бути літом. А тут прикрутили чорний експорт, да, і почалась така двіжуха, що вау, прийшло дуже багато валюти, і ця валюта від нашої з вами експорту починає конкурувати на ринку з державною валютою. Держава не може продати нормальну валюту.
За гривню, не може отримати гривню, щоб заплатити бюджетникам. І вони такі, ага, що робити, як прикрутити надходження цієї валюти? А тут приїжджає Дуда, каже, а давайте ми закриємо західний кордон, щоб получити, ну, щоб поляки отримали там 100 мільйонів компенсації від Євросоюзів. Наші керівники такі, а давай, да, типу, прикрутимо західний кордон, щоб зерно не їхало через західний кордон, таким чином зменшимо приход валюти в Україну. Бах, получили, зробили. Потім москалі саботують інспекцію кораблів, да, які входять в Чорне море, щоб грузитись по зерновому коридору. А наші дипломати такі, ну і нічого страшного, нам валюти, в принципі, вже й не надо. І отака фігня виходить. Тобто, дивіться, це ніяка там не зрада, да, і ну, не треба казати, що о, там наше керівництво погане. Це навпаки дуже добре. Чого? Тому що таким чином, прикручуючи наш з вами експорт, да, вони кажуть, чуваки, подождіть, не продавайте всю кукурузу, всю пшеницю сразу, да? Ціна буде далі, можливо, рости. Да? Плюс ви пізніше зможете ще продати. От, тому почекайте трохи, не продавайте все сразу. Да? Ви там на посівну вже затарились, зараз подождіть, не продавайте. От, чого? Бо нам треба відрівняти там валютний баланс. Ну, тобто, держава не може так вийти сказати, да? Але вона своїми діями це говорить. От, і відповідно ми маємо послухати, да, і притормозити трошки експорт, да, і, ну, тобто, що це значить притормозити? Не продавати все. Да, тобто, так само, як і півроку тому, там, я всім кажу, що продавайте рівно стільки, скільки вам треба грошей. Да, там, купити солярку, купити насіння, купити гербіциди, там, купити якісь добрива, все, оцього вам достатньо. Ну і трошки на життя. От, ну і трошки на Збройні сили. Звичайно ж, треба віддати. Не трошки, а ну, як мінімум 10%, <clears throat> як на церкву. Тут не треба розводити ніяку зраду, що нас там щось не люблять, щось там нам не роблять. Просто так в державі склався баланс, да, це дуже добре. Треба трошки притормозитися, да, тобто все одно ціна більш-менш стабільна, да, вони змогли втримати, що у нас не сильно впала ціна, там, ну, там, на 1500 впав соняшник, там, і десь на менше тисячі гривень впала пшениця і кукуруза. Це не критично, да, тобто все одно ми можемо спокійно, легко продавати те, що й продавали. Ну окей, не так спокійно, легко, як воно все їхало, але окей, все одно можемо його продавати. Тому до цього треба відноситися нормально, спокійно. Да. Я вам це зараз розказав, що ну, державі просто невигодно було, щоб ми з вами ну, продавали далі багато зерна. Хоча в нас з вами запаси просто космічні. Якби зараз не прикрутили експорт, ми з вами мали до листопада вивозити те, що назбирали в 2022 році. Да? Тобто запаси у всіх просто колосальні. От ви можете прямо в чаті написати, да, що у вас лежить, да, там сімка, кукуруза, там, ну, тобто, не знаю, напишіть культури, які у вас ще лежать. Наші з вами сусіди-поляки чекали півтора року, да, поки ми з вами напродаємося, щоб почати продавати своє. Ось зараз вони починають продавати своє. І нам з вами треба в них повчитися, да, що якщо держава зарегулювала так, що ну, зачекайте, да, ну, типу, прикручуємо трошки експорт, от, то нам з вами треба зараз же, до речі, звернутися назад до держави, що, колеги, нам тоді треба нормальні кредити. Да, тобто кредити і не дадуть зробити ревальвацію, да, ну, типу, чого? Бо буде багато гривні на ринку, буде пропозиція. Да, це буде трошки качати інфляцію, але ну, я не макроекономіст, я не можу порахувати, наскільки це критично. От, але якщо фермери не можуть продавати продукцію, а їм все одно треба за щось працювати, значить цим фермерам треба дати нормальні дешеві кредити. От, і, в принципі, тоді це буде гарно, нормально продавати. До речі, якщо ще хтось не зареєстрував ФГ, будь ласка, підіть зареєструйте ФГ для того, щоб ви далі могли нормально існувати, участвувати у всяких там державних і недержавних програмах підтримки, брати кредити, бронювати себе або своїх механізаторів. От, тобто все-таки от таким чином держава теж нас підштовхує, що ну, пора ставати легальними, пора ставати законними. Так от, це я вам обмалював ситуацію. Що ж буде далі? Що буде далі? Треба дожити до червня. Чого? Тому що я все-таки думаю, що в червні розрішиться питання з кораблями по зерновій угоді. Я все-таки, ну, саме очевидне те, що буде, да, то ну, знов нормально в червні, я надіюсь, да, поїде зерновий коридор, як мінімум. Плюс ми з вами вже майже навчилися, як робити транзит, да, мимо поляків, угорців і румунців далі в Європу, або воно все одно поїде кораблями через Рені, Ізмаїл. От, відповідно, все одно через західний кордон якась мінімальна кількість буде проходити. Тож зараз я озвучу свою думку, да, тобто в червні все-таки має якось відновитися експорт по коридору і транзитом через західний кордон. Потім в кінці червня почнуться жнива, і ціна дуже сильно впаде. Чого? Тому що дуже багато людей захочуть продати з поля. Можливо, навіть буде знов така ситуація, що там буде ячмінь по 2000 гривень, пшениця по 3000 гривень. Можливо, чого? Тому що пропозицій буде багато, всі будуть хотіти продати. Зберігати його, вибачте, нема де. У нас і до війни не було де зберігати, а потім ще прийшли москалі, розбомбили там купу елеваторів. От, і, відповідно, зберігати його нема де, всі будуть хотіти продати, і це буде дуже сильно давити на ціну. Те, що я вам, навірно, кожен випуск розказую, да, що це ринок, да, це баланс попиту і пропозицій. І перекос пропозицій над попитом на 10% може змінювати ціну, да, на 50%. Да, тобто це такий закон ринку. От, це нормально. І, відповідно, коли почнуться жнива, багато людей захочуть продати, ціна знову буде падати. І ви маєте це знати, маєте бути до цього готові. От. А потім, ближче до кінця літа, до початку осені, все одно ми з вами підрівняємося, тобто цей ажіотаж спаде, ми підрівняємося по світових цінах Як підуть світові ціни, це прогнозувати мені взагалі дуже складно. Чого? Тому що світова економіка зараз, ну, знаходиться в рецесії, да, тобто вона не відростає, але вроді би як і не сильно падає, але падає на інфляцію. От, чого? Що страшне? Якщо починається світова фінансова криза, да, якщо економіка в рецесії, да, то перше, що дешевіє, це commodities, да, тобто там метали, зерно, ну, в общем, вся сировина починає дешевшати. От, і ми вроді як з вами вже в рецесії, да, тобто там економіка Штатів, Євросоюзу вже в рецесії, ми вже це констатуємо. От, але чогось фінансова криза не почалася. Да, і все-таки в будь-який момент часу ми ждемо, що може статися якась фігня, яка почне світову фінансову кризу, да, і все може стати ще гірше. Тоді ціна на сировину, на наші з вами продукти в тому числі буде падати. От, якщо це така була м'ягенька фінансова криза, яка почалась під час ковіда в 19-му і ось з війною в Україні закінчиться, да, ми сильно надіємося на Збройні Сили України, то це, нам, мабуть, буде сама легка фінансова криза за там останні там 100 років. Це якщо про ціни на світовому ринку, да? Але там до кінця літа ми з вами маємо підрівнятися до цін на світовому ринку, але потім почнуться жнива соняшника і кукурузи, да, і відповідно ціна буде падати вже на соняшник і на кукурузу, так само, чого, бо в жнива дуже багато хто хоче продати, згадуємо попит-пропозицію, от, а зберігати його, вибачте, нема де, а з потужностями без портів Миколаєва і без зернового коридора, ну, тобто без повних потужностей одеських портів, ми не можемо швидко це все вивозити. І тому такий наслідок, що, ну, все одно в жнива буде ціна падати. Але потім там за 2 місяці приблизно ми знов вирівнюємося до світової ціни. Наступне, це більше там не новина, а нагадування. Нагадую вам, що в липні на солярку повертають акциз і ПДВ 20%, тому одним днем солярка може стати дорожча на приблизно 10-15% як мінімум від тої ціни, яка є зараз. От, тому, будь ласка, опять же, з огляду на те, що зараз, ну, треба продати рівно стільки, продати в смислі зерна, рівно стільки, скільки вам треба грошей, то зараз є прибуток, якщо продавати по цій ціні зерно, і на ці гроші купити солярку, да, і так, щоб вам вистачило десь аж на жнива соняшника, на літню осінню обробку ґрунту і на жнива кукурузи. Тобто зараз є сенс інвестувати в солярочку, щоб ви спали спокійно, що у вас вже солярочка там на всі роботи є. А якщо ви запасетесь дизпаливом до жнив соняшника, кукурузи, глибокої обробки ґрунту, то в принципі Ви до нового року вже, можна сказати, спокійно забезпечені. Є в мене ще дві важливих новини. Зараз ми почали набір на курс «Прибуткові озимі», який почнеться 26 червня. Це буде про ріпак, ячмінь і пшеницю, так, щоб до початку посівної озимих, да, тобто до середини серпня, щоб ви вже були повністю підготовлені по алгоритму систематизації господарства, вміли рахувати опади, тепло, економіку, складати сівозміну, будувати карту мехробіт. І зараз ми запускаємо нову програму «Прибуткові озимі», да, для того, щоб підготувати вас до посівної, та, яка буде ось скоро осінню, а це вже, вибачте, всього-навсього через 3 місяці, да, то через місяць стартує курс, навчання буде йти 2 місяці для того, щоб швидко в турборежимі допомогти вам навчитись, як рахувати своє господарство. Да, тому що аграрний бізнес – це не як Бог дасть, як дощ впаде, да, а насправді це повністю все рахується, прогнозується, і ми показуємо, даємо, що рахувати, як рахувати, щоб ви були і точно прибуткові, і щоб урожай вас порадував. Тож, прибуткові озимі, посилання на реєстрацію під цим відео, вже дуже-дуже скоро старт. Кількість місць обмежена, тому переходьте, бронюйте собі місце. Цей курс коштує там дуже дешево, да, в порівнянні з фермером, який коштує там тисячу і більше доларів, то прибуткові озимі, там, здається, 300 баксів на нього ціна. І зараз на ранню реєстрацію ще є знижка. Тож переходьте за посиланням і реєструйтесь. І ще один маленький анонс, вам вкидаю, да? Ще поки що ми про це не робили великої рекламної кампанії, але ми вже готуємо наступну лабораторію агронації, яка буде в Вінницькій області 27 липня. Да? Тобто таке міжсезоння, коли є час для того, щоб прийти, щось цікаве дізнатися. Це буде супермощна туса. Ми зробили перший лан біля Умані, да? Другий лан буде біля Вінниці. І це буде суперкрута подія, де буде крута тусовка, багато інновацій, багато крутих спікерів. Да? І це все відбувається, знаєте, як на одному диханні, коли близькі з тобою по духу люди приходять для того, щоб поділитися енергією і собі взяти щось таке цінне, щось таке дуже круте. Тож чекайте, дуже скоро буде анонс лабораторії агронації літо 2023. Велике дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайки, пишіть ваші питання, адже випуски ми знімаємо відповіді на ваші запитання. Діліться цим відео і хай прибуде з вами урожай і перемога.